Вправа 693. Спрости відношення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 875, що ділиться на 1125. Ну що ж, давайте це відношення запишемо у вигляді дробу. Записуємо, що це буде 875 у чисельнику, а в знаменнику 1125. І це дорівнює. Ну що ж, можна помітити, що у нас 875 це 1000 мінус 125, а внизу у нас 1000 плюс 125. Але 1000, що ділиться на 125, це буде 8. Тоді в чисельнику, якщо ми поділимо на 125, то тут у нас буде 7. А 1125, що ділиться на 125, це буде 8 плюс 1, це буде 9. Ну що ж, записуємо тоді, що це відношення дорівнює 7 до 9, або 7 дев'ятих. Ну і якщо є бажання, його можна записати в вигляді частки як 7 до 9. Є. Переходимо до другого завдання. 840 1400. Ну що ж, давайте і чисельник, і знаменник для початку поділимо на 20. Це доволі просто зробити. Запишемо, що це дорівнює. Отже, ділимо на 20. Тоді 840, що поділити на 20, це буде 84, що ділиться на 2, це буде 42. А 1400, що ділиться на 20, це 140, що ділиться на 2, це буде 70. Ну що ж, давайте запишемо, що в нас вийде. У нас це буде дорівнювати 42 семидесятих. І це дорівнює. Ну що ж, 42 у нас ділиться на 7. І 70 у нас ділиться на 7. Можемо скоротити, наприклад, на 7. І ще один раз. Тобто 42 ділимо на 7, це буде 6. Так, а 70 ділимо на 7, це буде 10. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 6 десятих. Так. І це дорівнює. Тут іще можна скоротити і чисельник, і знаменник на 2. 6, що ділиться на 2, це буде 3. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну і записуємо, що це буде дорівнювати 3 п'ятих. Є? Ну що ж, отже, 840 1400 це дорівнює 3 п'ятих, або 840 відноситься до 1400, як 3 відноситься до 5. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.